Ласкаво запрошую до медитації присутності в моменті. Зручно влаштуйся, і коли будеш готова або готовий, зроби глибокий вдих. Просто дозволь своєму тілу дихати природньо та спокійно. Будь в моменті. Відчуй, як подих входить і виходить із твого тіла. Це найприродніше у світі і водночас це маленьке диво, дихання триває з миті в мить, день за днем, рік за роком, не зупиняючись. Просто зараз дозволь собі бути присутньою, присутнім в тут і зараз. Відчути, що дихання – це те, що ніколи не припиняється, завжди продовжується. Відчуй, як подих входить в твоє тіло і виходить. Слідуй його шляху через кожну клітину твого тіла. Дихання приносить живлення і енергію, і водночас очищення, коли проходить крізь кожну частинку тебе. Зараз тобі не потрібно бути ніде інде, тобі не потрібно нічого робити. Немає нічого важливішого, ніж просто бути тут і тепер. І якщо виникають думки, просто дозволь їм бути. Не потрібно залучатися в них. Просто спостерігай, як вони з'являються та зникають зі свідомості. Не треба чинити опір. У цьому немає нічого поганого, якщо думки приходять і йдуть. У цю мить ти спостерігач, ти та або той, хто споглядає думки, а не те, що думає. Оскільки твоє дихання зцілює тебе і живить кожну клітиночку твого тіла, і думки спливають і розчиняються у свідомості, тобі нічого не потрібно робити зараз. Просто будь присутня, присутній тут і зараз. Дозволь собі бути.
Відчуй своє тіло, відчуй своє дихання. І зараз зроби ще один глибокий вдих і відкрий очі. Повернися в цю мить і візьми із собою це відчуття усвідомленості та зосередженості на весь день.